Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні я вам хочу показати, як підготовлювати тести для завантаження в систему в Moodle. Все робиться доволі просто. Як на мене, то ще простіше, ніж ви форматуєте для друку їх на папері. Ось дивіться. Ми підготували тести. Запитання, відповіді, запитання, відповіді. Зверніть увагу, що немає ні один, два, три, чотири, п'ять, ні, ні варіант відповідів А, Б, В, Г, Д, Е, тому що система Moodle перем... можна налаштувати так систему Moodle, що вона буде перемішувати запитання і так само відповіді до них. Але це все у наступних уроках. Тож, підготували ось таким чином питання і відповіді, питання, варіанти відповіді, питання, варіанти відповіді, ні крапки, ні коми, нічого. Далі нам треба зробити наступним чином. Це в нас запитання. Відповіді потрібно е, взяти у спеціальні дужки на англійській розкладці. Бачите, у мене англійська розкладка. Ця дужка буде під нажаттям клавіш Shift, наша буква Х. І закрили всі варіанти відповіді Shift, буква І. Тобто Moodle тепер буде бачити, що це ваші варіанти відповіді. Тепер нам потрібно вказати, які ж, яка відповідь правильна. Для цього е, читаємо, наприклад, запитання. Частота – це кількість коливань за одиницю часу. Е, це є правильна відповідь, то через те ми напроти нього ставимо дорівнює. А напроти інших відповідей ставимо ось таку хвильку. На, знову ж на англійській розкладці е, Shift і ліва крайня кнопка під кнопкою Escape, зліва зверху. І напроти кожної уже неправильної відповіді станемо хвильку. Все, перший тест підготовлений для завантаження. На такому ж прикладі давайте розберемося з другим тестом. Частота коливань позначається. Знову ж ми беремо у фігурні дужки всі відповіді.
Ось так. І ставимо, частота коливань позначається. Це неправильна відповідь, хвилька. Це також неправильна відповідь, хвилька. Оце правильна відповідь дорівнює, хвилька і хвилька. Другий тест підготовлений. Давайте ще два вже доробимо. Записати одиниці вимірювання частоти коливань в одиницях системи СІ. Частота вимірюється в нас у герцах. Знову ж готуємо, відкриваємо дужечку фігурну. Закриваємо. Це у мене просто колонтитул верхній. Закриваємо дужечку фігурну. От, так, один, частота у нас вимірюється не в секундах, хвилька, не у метрах на секунду, хвилька, не у метрах, у герцах, дорівнює. У метрах за секунду в квадраті. Неправильно. Так, відстань, яку проходить хвиля за, рівний, е, за час рівний одному періоду, називається довжина хвилі. Знову ж беремо у фігурні дужки і дивимося. Хвильова поверхня, неправильна відповідь. Довжина хвилі. Правильна відповідь дорівнює. Неправильна і неправильна відповідь хвилька, хвилька. Все, ось ми вже підготовили чотири тести для завантаження у Moodle. Тепер зверніть увагу, потрібно зберегти файл наступним чином. Файл зберегти як? Вибираємо робочий стіл, наприклад, я в своєму випадку. Вибираємо тип файлу, зверніть увагу, тип файлу набираємо звичайний текст. Натискаємо «Зберегти». Вискакує ось така табличка. В цій табличці нам треба попередження, тут вибрати таке. Попередження, якщо зберегти файл у текстовому форматі, всі рисунки, об'єкти та форматування буде втрачено. Тобто, ви бачите, що ми можемо сюди готувати тільки текст поки що. Вибираємо у кодування тексту інше. І у самому кінці, трошки ось у кінець перелистали і трошечки вище, Unicode U T F вісім. Окей. Дивимося. Ось наш текст. Тест уже готовий для завантаження в Moodle. Ось в такому форматі. Якщо ви в такому форматі принесете, своє, принесете своєму системному адміністратору цей файл, якщо ви поки що не вмієте завантажувати у Moodle, він буде дуже радий, що ви принесли не просто непідготовлені тести, а підготовлені відповідно. Дякую за увагу.